Читаємо, пишемо га, аг. Зливаємо два звуки докупи. Г, А, ага, ага. І ще раз скажіть ага. Читайте самостійно. Га, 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 га. Тепер переставляємо наші букви. Читаємо. Аг, аг, аг. Читайте самостійно. Аг, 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 аг. Пізнаємо, знаходимо. Це у нас гак. Його можна, наприклад, десь повісити і на нього щось повісити. Так? І таким чином або піднімати, або воно буде там просто висіти. І так, гак. Де у нас тут га? Чуєте, так? Гак. На початку гак. Так, перевіряємо. Ось наші дві буковки. Га. Дивіться, ось вони на початку. Так. А це у нас що?
Дорога. Так, дорога. Де у нас тут га? Вимовте ще раз. Почули? Де у нас? В кінці, правильно ви кажете. Дорога. Ось в кінці у нас га. Побачили? Знайшли? Ви молодці. Читаємо самостійно. Всі букви ви вже ці знаєте точно. Читаємо. Що ви прочитали? Яке слово? Правильно, так, у нас собачка може гавкати. Гав. Так? Або ще вона може гавкати. Гав-гав. Угу. Але нам достатньо цих трьох букв. І так, читаємо ще раз самостійно. Гав. Гав. І ще раз гав. Приготували аркуш. Пишемо? Звісно, пишемо. Згадуємо. У нас перша буква в слові гав. Г буква. Пам'ятаєте? Це паличка і дашочок. Так. Паличка і дашечок. В той бік дашечок малюєте. Правильно малюєте? Подивіться уважно. Угу. Гав. Наступна буква А. Так. Отак. Скісна, ми вже пам'ятаємо. Я навіть не сумніваюся в вас. І ще одна скісна. Так. І що ще? Правильно, посередині паличка. Ну і в кінці яка буква у нас? Правильно, буква В. Як же ж ми її повинні написати? Паличка пряма. Так. Далі. Так, точно треба закруглити до половинки. І ще раз закруглити до половинки. Які ви молодці, ви все пам'ятаєте. Причудово. Сподіваюсь, ви написали просто прекрасно. Ну, а якщо ні, ви ж пам'ятаєте, що варто тренуватися. А коли вже відтренуєте так, щоб було гарно-гарно, покажіть дорослим, щоб вони теж втішилися тим, як ви вмієте писати слово «гав».
Ви сьогодні молодці. Ви гарно попрацювали. Ви дуже сумлінно все виконали. І цей феєрверк для вас потішити, бо ви ж молодці. До зустрічі наступного заняття.